Добрий день! Пропоную пограти в дидактичну гру «Загадки про сім'ю». Слухайте уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш... Так, це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це. Це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій... Так, це мій братик. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Звичайно ж, сім'я. Молодці! До нових зустрічей!